Найближчими днями в Україні буде без істотних опадів, але в перші дні тижня буде холодно, а ось з середи вже потеплішає. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 30 грудня, протягом всього дня буде суха погода без істотних опадів. Очікується похмура погода, місцями вранці сильні тумани. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. Вночі очікується від мінус 1 до плюс 1 градусів по всій території країни. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 31 грудня, протягом дня буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Опадів не очікується. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. На півдні буде тепліше до плюс 7 градусів. Вночі по всій країні від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. Місцями буде до мінус 4 градусів морозу вночі. У середу, 1 грудня, дощі будуть йти на Волині, у Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. В цей день по всій країні стане тепліше та очікується від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла. А у південно-західних областях взагалі повітря буде прогріватися до плюс 9 плюс 11 градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!